Всемогутній Боже, милосердний Отче, я знаю, що я негідний приносити мою подяку Тобі. Ти не потребуєш нічого від мене, знаючи мою нікчемність, мою бідність перед Тобою. Але Ти дав мені ласкаво Твою заповідь приносити Тобі славословлення і подяку мого вдячного серця. Великий Боже, милосердний Отче, яку достойну величності Твоєї подяку можу скласти Тобі? Я бідний і нікчемний грішник, все ж віруючи у Твою всепрощальну любов, я приношу Тобі в ім'я Сина Твого, нашого Спасителя і Визволителя, жертву хваління, жертву славословлення мого відданого Тобі і вдячного серця. Ти благословляєш мене у кожній хвилині життя мого. Ти настановляєш мене на все добре, чисте і святе. Ти підтримуєш мене і ведеш мене по дорозі Твоїй. Ти приводиш мене терпляче до вічного блаженства у Твоїм небеснім царстві, прощаючи з любов'ю мої провини. Нехай же слава, честь і поклоніння Тобі, Богу вічному, ніколи не замовкнуть у серці моїм. Нехай воно славить Тебе, Бога милосердного, в Тройці святій єдиного Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.